Живе Святий Миколай. В грудневий холод тепле свято, веселий праздник дітвори. Ждуть Миколая всі малята, дарує радість він завжди. Кажуть, живе він десь далеко, в самій Лапландії, в снігах. Там резиденція й олені, і санчата мчать на всіх парах. Я мріяла туди потрапить, відвідати його житло, з ним познайомитись і дізнатись, чи він читав листа мого. Отак собі я міркувала і уявляла зустріч з ним серед ялинок в сніжних шапках в зимовій казці зі святим. Та склалася не так пригода, і Миколай чекав не там, а в спеку літню біля моря, в Туреччині, посеред пальм. Я розповім вам, як це сталося. Моя історія про світ, в якому все переплелося, казки і легенда, правда й міф. В краю, де море неозоре, під плескіт хвиль склада пісні, з давніх давен піщаний берег зустрічає шхуни й кораблі. Скелясті гори вище неба над морем в мареві звелись. Поглянь, тут рай, очей потреба, тут ясні зорі всі зійшлись. Бездонна бірюза й безмежжя, дзвенить прозора синя даль, і серпантином узбережжя вінчає путь земних бажань. У цім краю, в земному раї, колись священник жив один. Він добре серце мав без краю, і любов мирян цим заслужив. Єпископ Миколай Лікійський, як рідний батько дітям був, творив добро, навчав, був світлий, надію дарував ясну. Святий Микола Мірлікійський лишився в пам'яті людей, і камінний саркофаг зберігся у церкві, де нема дверей. Пройшли роки, сплили століття, змолов все в порох часу млин. До нас дійшла лише легенда про славний путь святого чин. Хтось запитає, а до чого ви це згадали під Різдво? Я відповім вам, Санта Клаус і Миколай Святий одно.
Напередодні свят зимових чекають діти на дива, що Миколай здивує знову, насипле радості й добра. Десь за кордоном Санта-Клаус дарунки дітям теж зібрав. Він в резиденції зимовій листи з бажаннями читав. Тут і легенда, і чиста правда. Хтось скаже: вигадка сторіч. Я те все бачила, це правда. Турецьке місто там стоїть. На згадку фото про поїздку. Турист цим фотом дорожить. Під пальмами сам Санта-Клаус, а поруч Миколай стоїть. Цей пам'ятник в фотоальбомі я зберігаю, наче скарб. Живе легенда й правда поряд, як віра в казку і дива. Де Миколай живе, я знаю. Він мешкає в наших серцях. Він доброта, що зігріває і любов дарує щедро так. Його в нас кличуть чудотворець. Творить добро і зцілять – це дар. Він покровитель подорожніх і тих, хто в морі заблукав. Красивий образ Миколая я на іконі впізнаю, до покровителя звертаюсь, про чудо й мир для нас молю.
Браво!